Друзі, доброго вам всім вечорочка. Ну що, сьогодні у нас чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сніг практично зійшов за три дні, позавчора, вчора і сьогодні у нас температура плюсова. Вчора навіть було плюс десять, сьогодні трішки менше. Позавчора також було, по-моєму, градусів п'ять тепла. Так що якось так. Вийшов подивитися, що воно тут на винограднику, бачите? Тепер появились і бур'яни, і лози, і все. Це ось ті кущі, які не вкриті. Будемо дивитися, що з цього вийде. Вони то там частково були прикриті снігом. Ну і були такі, що були під випробуванням. І я думаю, ви бачили і знаєте, що центральна брунька на тих лозах, які були зверху, тобто на оцих, вона практично випала. Ну, а те, що нижче, там уже будемо дивитись. Те, що було під снігом, ну, воно покаже. Тут ось я поприкривав менші кущі, і там, і там, і туди вони йдуть. На цій стороні, звісно, друзі, бур'яну буде прибирати дуже багато. Тому що я осінню також нічого ж тут не робив. І нема ніяких таких тих порядків, як то кажуть. Ну нічого, лози поприбираються. Тут шпалери попіднатягуються, лози порозкладаю. Бур'ян це все повигрібається, туди на кучу скидаю. У мене навіть ось після того, як ми шкілку викопали, ось бачите, ще й досі валяється плівка. Он, он, он. Ці кущі були накриті. Не були накриті, а і є накриті, в принципі. І менше я там попіднакривав. Ну, а там подивимось, як воно буде. Друзі, ви там у мене ще запитували, ну, під білою плівкою, як воно буде, що до чого. Ну, друзі, з білою плівкою треба трішки буде погратись. Ну, це десь у березні місяці, коли вже сонечко почне нормально пригрівати. І потрібно буде трішки края е, поприоткривати. Не обидва края, а края, ну як, з одної сторони відкрив, з другої сторони відкрив, на другій, е, тій, на другому рядку, потім тут ось відкрив, там відкрив. Просто відкривається отак по одній стороні. Ось узяв туди і все.
І все воно буде файно, все воно буде добре. А там, навіть якщо піде на старт виноградна брунька і вже далі буде пагін рости, то нічого страшного не буде. Я виноградні кущі підв'язував десь п'ятнадцятого-сімнадцятого травня під оцими е, тими, як їх хотів бистренько сказати, під оцими парничками у мене були пагони на е, цих, на виноградних е, кущах. Коротше, по двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. І нічого воно попідв'язував, ну на одному кущеві, якщо обламаєш чотири-п'ять паганів, ну це невеликі втрати, тому що після цього ще треба буде робити зелену проломку і ще, мабуть, десь з десятилітрове відро паганів потрібно буде прибрати, якщо це дорослий кущ. Так що якось так. А так що все закрите, передають у нас, виходить, на сьогодні е, тепло, на завтра вже знову буде там похолодання. І десь із післязавтра і туди далі, на протязі неділі, також знову морозчики будуть, там щось і до дванадцяти-чотирнадцяти на ніч, на день вісім-десять морозу, так що якось так. Це погода ще дуже сильно заманчива. Так що такі, друзі, справи. Тут також ось є таке, що потрібно буде кое-що поприбирати. Це в мене тут дві диньки росте, один кущик, там он другий. Там я он досадив ще подарунок Ірині. І оце в мене подарунок Ірині. Хочу, дасть Бог, буде все нормально, щоб було два кущі підряд. Дуже файний виноград. І там далі я ще посадив також два кущі по різні сторони. Ну, будемо дивитись, будемо спостерігати. Дай Боже, аби тільки мир настав. А далі воно все потихеньку, помаленьку підробимо. Так що, друзі, якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, у ваші домівки саме головне це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую за увагу, друзі. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Тут також підсохне. Граблями все згребу, викину і все. Підправим. Ну і хай надалі, як то кажуть, буде, буде як буде.
Якось так.